З чого складається практикум «Психосоматика у дітей»? Перший урок – це знайомство з новою германською медициною, а також зі мною як спеціалістом. Далі я вам розповім про найпоширеніші симптоми і які конфлікти бувають при цих симптомах. Також буде і текстовий формат, будуть відео, будуть аудіо, будуть практики. Далі буде урок про внутрішні вторинні вигоди, які буває, ну, частіше всього мама навіть не підозрює, що в неї є якась внутрішня вигода для того, щоб її дитина хворіла, для того, щоб вона щось не робила. От. Буде практика, буде також можна буде пописати дуже глибоко. Обіцяю вам, якщо ви підете в чесність із собою, цей практикум змінить ваше життя назавжди. Воно вже не буде таким, яким було до. От, четвертий урок – це я вас познайомлю, як саме психосоматика переплітається з родовими програмами, а також дам практику дуже глибоку, дуже сильну, дуже потужну для того, щоб емоційно звільнитися. А також я запрошую жінок на свій пакет VIP. Там буде п'ятий урок, який не йде в загальному практикумі, це практика перинатального зцілення. Дана практика, вона потрібна для жінок, які вже перепробували багато інструментів, або симптоми постійно повторюються, не знаходять шляху вирішення. Перинатальне зцілення, в мене є відео на Ютубі, де ви можете зайти і подивитися про нього більш детальнішу інформацію. В мене є на сайті інформація повністю про перинатальне зцілення. Також є допис в Інстаграмі. Можливо, якщо вас це зацікавило, ви можете писати мені в Дірект. Я відкрита завжди до спілкування. Я завжди поясню додатково, якщо потрібно, задавайте запитання. Чекаю на вас і на ваші запити.